Ще раз.
Мячик стоит, не должен до мячика.
До ранку будемо стрибати так, як ви стрибаєте.
Раз. Понятно?
Можна.
Нет, никаких э, прокидонов и бежим за мячом.
А прикинь, будет больше.
сто шістдесят п'ять.
Контроль мяча. Минимально сделать четыре раза.
Ну, больше на десять
Притика Сидорчук. Можна.
четыре пять касаний максимально, минимально. пять касаний надо сделать.
сто вісімдесят два.
Понятно?
Сидорчук, Степанчук. Можна.
Вы же понимаете, если контроль мяча, мяч ушел, вы будете на эстафету, и там будет очень печальный результат.
сто шістдесят дев'ять.
Контроль мяча.
Степанчук, Федчишин.
Понятно?
Можна.
Мы не за мячом не бежим, а контролируем.
сто вісімдесят три. Федчишин, Харченко. сто п'ятдесят чотири. Зараз одну секунду. Харченко, Цвігун можна. сто шістдесят три.
Да, да. Повторняк.
Цвігун, Чми-, е, Чмихалов можна. Ще раз.
Максимально контролируем мяч. Спокойно, не двигайся. Далеко не бежим, чтобы он летел перед вами, залетел, а вы через полторы минуты пришли.
сто шістдесят дев'ять.
Понятно?
Чмихалов, Шаріпов можна. Давай, підводься, підводься. сто дев'яносто три. Шаріпов, Єременко можна.
Не, а садиться тут и не надо, ребята. Вы сейчас только расслабляете свои ноги.
сто сімдесят шість.
А они сейчас будут напрягаться. Уже впереди надо.
Єременко Григор, е, Григор можна. сто шістдесят вісім. Григор, будь ласка. двісті дванадцять.
Да ты совсем!
Так, будь ласка, увага. Що ми робимо з вами далі? Будь ласка, подивіться уважно.
Хлопці, слухаємо уважно.
М'ячик у вас стоїть на лінії. Ви стоїте в кроці від м'яча. Іде команда можна. Налаштувались і максимально швидко летите до конусу. З контролем м'яча на дистанції п'ять-шість дотиків. Але ви їх не маєте рахувати. Прокинули м'яч, прокинули, прокинули, його контролюємо. Зрозуміло? Будь ласка, поїхали. На то у нас одна спроба. Закінчили, переходите там, де ви чекали.
Тихо, все, рты закрыты.
Швидкість, швидкість і контроль. Швидкість.
Тише, ребята, ребята.